Всім привіт! Це Ліза Краснова, і це буде фінальне відео на цьому каналі. Я говорю про це з посмішкою, тому що я створила новий канал, і саме туди я хотіла б вас запросити. Тому, якщо вам цікавий україномовний контент, ви хочете підтримувати україномовний YouTube, то я вас запрошую. Посилання буде знизу. Там будуть відео на ваші улюблені теми з розпаковкою, з пустими баночками, всякі болталки, взагалі все, що було приємного тут, воно перейде туди. Тому що я зрозуміла в якийсь момент, що ну і що, що тут більше 100 тисяч підписників, все одно багато з них заблоковані, багато з них просто тягнуться як баласт. І я зрозуміла в якийсь момент, що новий рік це був би реально дуже вдалий момент, щоб почати новий канал. Хоч на цьому каналі ми з вами досягли срібної кнопки, дякую вам за це. Я сподіваюся, що і на новому каналі ми також зможемо дійти до цієї позначки, але якщо ні, я не засмучуюсь. Буде в нас таке маленьке затишне ком'юніті. Тож я на вас дуже чекаю, підписуйтесь на мій новенький канал, цей залишиться, тому якщо тут був якийсь корисний для вас контент, він, звісно, буде для вас, щоб ви могли його передивлятися. Але зустрічатися будемо вже в новому місці. Тож підписуйтесь, чекаю на вас, і там я вже дарую подаруночки.